Суші сет за двадцять хвилин або коли на порозі гості. Беремо огірок і нарізаємо тонко на слайси за допомогою ось такої нарізки. Далі беремо авокадо, ріжемо його на шматочки і викладаємо поверх нашого огірка. Підсмажуємо креветки на вершковому маслі з часником, солимо, перчимо і додаємо лимонний сік до скоринки. Далі беремо рис, викладаємо поверх нашого авокадо, крем-сир і наверх викладаємо червону рибку. За допомогою нашого стрейчу скручуємо рол, так як я показую на відео. Далі беремо форму для льоду, викладаємо туди рибу, рис, тоді огірок і авокадо. І добре все втрамбовуємо. Перевертаємо нашу формочку, знімаємо плівку і подивіться, що у нас вийшло. Справжні суші. Їх нічим не відрізниш від тих, що в кафе. Вони виходять дуже смачні, а головне швидко. Виймаємо наші креветки, викладаємо, сервіруємо. Це дуже швидко, смачно та легко.